У Києві виставили на продаж роботи Сальвадора Далі, Пабло Пікассо, а також Алли Горської, Павла Макова та ще тридцяти восьми художників. Усе тиражні роботи. Всього п'ятдесят два лоти, збирали їх українські колекціонери. Про ціни на картини Іван Ільницький.
Це робота американського митця Енді Воргола. Тут на аукціоні вона одна з найдорожчих. Стартова ціна – шість тисяч доларів.
Это оригинальные работы, однако существует такое понятие, как репринт, то есть некоторые работы могут быть перепублицированы там позже, некоторые во время жизни художника. Здесь большинство работ это прижизненные, подписанные самим художником.
Підписані і ось ці. Це чотири роботи із серії «Аліса в країні чудес» Сальвадора Далі.
Стартовая цена на все четыре работы будет две тысячи долларов. В принципе, если приехать в Испанию и пойти в музей, например, то есть там можно найти оригинальные литографии, но уже поздние репринты. Это был принт начала девяностых годов, у него тираж всего триста штук.
За кордоном, за словами Михайла, кожна із картин коштує від півтори до трьох тисяч доларів. Серед лотів й офорти Пабло Пікассо. Впродовж передаукціонної виставки, вона триватиме до тридцятого січня, кожен охочий тут може зробити свою ставку.
Помимо офлайн ставок можно будет делать онлайн ставки на сайте дома, а также загрузили все лоты в приложение One Day Auction O D A, которое также функционирует, подключили биллинговую систему, то есть можно будет совершать и оплачивать покупки онлайн, тут же не выходя из приложения.
Ці роботи на аукціоні найдешевші – чотириста доларів. Ця Алли Горської. Серед лотів твори українських художників, як шістдесятників, так і сучасних авторів.
Здесь представлены две работы самых выдающихся, наверное, современных графиков украинских. Это Павел Маков и Александр Сухолит. Это работы, опять же, из редких серий девяностых годов. Тиражи у этих работ там порядка до десяти штук у каждой. Поэтому такие вещи очень часто пользуются спросом у коллекционеров. Их не так просто найти в продаже.
Тихі торги мають завершитись тридцять першого січня. Тоді проведуть традиційний аукціон. Іван Ільницький, Дар'я Іванчук. Новини культури.